Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо соковиту стиглу вишню у власному соку, де в холодну пору часу вишні можна використати для начинки пирогів, вареників і всіляких десертів, а вишневий сік для компотів, коктейлів або соусів. Якщо ви любите вишню у будь-якому вигляді, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. 3 кг вишні перебрали, очистили від плодоніжок і всього зайвого. Далі нам потрібно убрати в них кісточки. Ми обираємо канцелярською прищіпкою, але є багато різних способів, як їх убирати – скріпкою, булавкою, кому чим подобається, в кого що є. І таким чином убираємо всі кісточки в вишнях. Вишні без кісточок переклали в каструлю і їх засипаємо цукром. Оскільки у нас вишні дуже спілі, солодкі, 200 г цукру на кілограм вишень буде достатньо. Ви ж орієнтуєтесь по своїй вишні. Ложкою його розрівнюємо і залишаємо все це при кімнатній температурі приблизно на 3-4 години, щоб вишні виділили свій сік. Після відведеного часу каструлю ставимо на невеликий вогонь, повільно нагріваємо і злегка перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. Як тільки розтанув цукор і після закипання даємо вишням проваритися пару хвилин. За цей час убираємо піну, що появляється на поверхні. А потім вишні розкладаємо по банках. Їх попередньо простерилізували в мікрохвильовій печі, а кришки потримали 10 хвилин у кип'ячій воді. На дану порцію вишень ми взяли 3 літрові банки. Можна використовувати півлітрові. Коли вишні розділили по банках, доливаємо доверху соком. І кожну банку закручуємо кришкою. Прибираємо їх ще гарячими в перевернутому вигляді під товстий рушник або ковдру. І чекаємо, коли вони повністю охолонуть. Ну а потім можна ставити в те місце, де ви зберігаєте свою консервацію. Ми свою зберігаємо в умовах квартири. І ось така вишня у власному соку має гарний колір, неповторний чудовий смак і своєрідну свою кислинку. Такий рецепт приготування вишні у власному соку нескладний і передбачає мінімальну кількість продуктів. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!